Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, сьогодні відзначають Всесвітній день дитини. Так, свято діточок. А як ми знаємо, дітки дуже полюбляють гратися, так? Тому сьогодні ми на занятті з вами трішки пограємось. Погляньте, до нас в гості сьогодні завітав колобочок. І ось такий зайчик-вуханчик. Бачите, які вони гарненькі. Вони пропонують трішки погратися з ними. Давайте привітаємо, скажемо їм привіт, а так помахайте їм ручкою. Привіт, привіт, зайчику, привіт, колобочку. Пограємо разом, так? Ой, так Ніколька помахала.
Махай, зайчику.
Привіт, привіт. Бачите, він вам махає так лапкою. Привіт. Малятка, колобочок дуже полюбляє гратися з зайчиком в хованки. Ось погляньте. Він покотився і заховався в якийсь будиночок. Ось зайчик за ним прибіг. Малятка, ну давайте допоможемо зайчику. Як ви гадаєте, в який будиночок міг заховатися колобочок? У будиночок з круглими дверцятами чи з квадратними? Якої форми у нас колобочок? Він у нас?
Який?
Колом.
Колобочок, він кругленький, як м'ячик, так? А ну подумайте і покажіть пальчиком або скажіть мені, з якою дверкою?
Усьой.
Ось цю, якою? Кругленькою, так?
Алейкой.
Кругленько, ось так. І зайчик вважає, що він, колобочок, сховався тут. Ой, погляньте, і справді, ми вгадали, допомогли зайчику, так? Молодці, малятка, поаплодуйте собі, ви молодці. Так, а ну давайте ми зараз з вами розглянемо ось дві фігури. Це в нас яка фігура? Пригадайте.
Коло.
Коло, так, або круг, або коло можна назвати. А це яка фігура?
Ажата.
Квадрат. Розумничок, Нікітка. Це квадратик, так? У нього є чотири сторони, і він котитись не може, так? Супер. А ось погляньте, у нас з'явились ще маленькі фігури. А давайте спробуємо з'єднати їх. До кружечка ми будемо приєднувати кружечки, так? А до квадратика квадратики. А ну покажіть мені кружечки маленькі, якого кольору?
В нас є на малюнку.
Ваятелем.
Ось погляньте, в нас є якого кольору маленькі кружечки.
Нікіт,
Оце якого кольору кружечок я ось показую.
Нікіт,
Оце якого кольору?
якого кольору?
Зелений, так? І він у нас приєднається до кружечка. А ще в нас є кружечки, а ну, Ніколька, давай допомагай. Де ще в нас кружечки? Червоний кружечок у нас є маленький? Ось він так, він також приєднується, притягується до кружечка. А ще в нас залишились кружечки? А ну пошукайте. А жовтого кольору кружечок є? Ось так, правильно?
А ще.
А ще маленькі кружечки є?
Так.
Ні, залишились тільки квадратики, так? А давайте повторимо кольори.
Да.
Якого кольору у нас квадратики залишились? Ось цей якого кольору?
Синій.
Синій або блакитний, так? А оцей внизу маленький якого кольору?
Рожевий.
Рожевий, розумничок. А ось цей квадратик?
Сірий.
Сірий, розумничок. І ці кружечки в нас приєднаються, ой, кружечки, вибачте, <laughs> квадратики приєднаються до великого квадрату, так? Ось так ми їх згрупували, з'єднали, так? Малятка, а зараз я пропоную ще вам пограти. Зайчик приготував для вас іще одну гру. Ось погляньте, у нас є три геометричні фігури на екрані. Це жовтий трикутник, зелений кружечок та червоний квадратик.
Диви.
Малятка, ану погляньте уважно на ці фігури, запам'ятайте їх. Ми зараз заплющимо очі, і якась одна фігура зникне. Нам треба здогадатися, якої фігури не стало.
Заплющ.
Подивіться уважно, запам'ятайте всі фігури.
А ну, бач?
Закрили очі? Ой, Нікітка вже й закрив очі. <laughs> Закривайте оченятка так долоньками, закривайте. Нікольчка, о, Ніколька так, так? А ну погляньте тепер, яка фігура зникла?
Що?
А ну, якої не вистачає?
Колон. Була.
Коло?
Коло зникло, а ну, правильно? Так, супер. А ну давайте ще раз. Закривайте ще оченятка, закривайте. Ось так, закривай. Нікітка, закривай зараз. Ну, а ну, подивіться, яка фігура зникла.
А, Азат.
Що там було?
Квадрат! Правильно! Супер! Давайте ще один раз зіграємо. Ану, закривайте знову очі. Закривайте оченятка. Ану, подивіться, якої фігури не стало.
Азат.
Якого кольору була фігура? Ну, давай так.
Во, и котик.
Трикутник, жовтий трикутник. Супер! Молодці, малята. А зараз пропоную вам ще одну ігру. Ось погляньте, що це таке? Що у нас намальовано на екрані?
Зараз виліж.
Це дерева, малята. Погляньте, зараз осінь, так? І дерева в нас різнокольорові, і жовті, і помаранчеві, зелені, червоні, різні різні листочки, так? І ось погляньте, подув вітер, і всі листочки розлетілись. Бачите? Ось так їх вітер всіх-всіх перемішав. Малятка, а давайте ми з вами зберемо всі листочки і прикріпимо на наші деревця, так? На перше дерево помаранчевого кольору. Як ви гадаєте, які ми листочки будемо прикріплювати?
Ой.
Круглі, квадратні чи трикутнички?
На перше дерево.
На ось це перше деревце
Перше дерево. І будемо листочки.
Аси. Аси.
ось ці трикутнички, так?
Аси.
А на зелене коло, дерево з зеленим колом, які ми фігури будемо? Ми будемо кружечки, так? Ось так, кружечки, так?
Аси. Да.
Так, і на останнє дерево червоним квадратом ми прикріпимо червоні квадратики, так? Малятка. А зараз я пропоную вам самим спробувати на своїх аркушах створити такі самі осінні гарні деревцята, прикріпити листочки на дерево. Сідайте зручненько. Давайте спочатку ми їх розкладемо, а потім будемо приклеювати. Так?
З чого ми почнемо? З якого дерева ви хочете почати? З кружечка?
Ось там. Ось цього.
Ось цього.
Це цього.
Які там фігури? Ану, скажи мені, там кружечки, трикутники чи квадрати?
А кут коло, ага, і кутик.
Трикутник і трикутник, так? Отже, давайте спочатку розкладемо, так? Я почала з кружечків. Я першим виклала на кругле дерево з круглою кроною кружечки. Далі трикутнички на дерево з трикутною кроною. І на квадрат я виклала квадрат. Якого кольору у вас кружечки? Нікітка, якого кольору в тебе кружечки?
Делаем.
Зелений. Розумний.
А может ты.
Ніколечка вже й приклеює з мамою, так? Ось так і Нікітка, ти вже виклав, так? Можна тепер брати і приклеювати, так, свої геометричні фігури.
Ой, и что?
І що?
Сейчас буде наш гадай. І зела. Да, сейчас буде сила.
Це гарненькі деревцята, так?
Ти не будеш показувати мені? Мама може показати?
Ніколечка, ти вже все? Все приклеїла? Швиденько, так? Ні. Зараз ми Нікітку зачекаємо, і він нам покаже, як у нього гарно вийшло.
Отак. Ніколь. Ніколь. Ніка.
Нікітка так старається, уважно працює. А Нікуся красунька посміхається. З мамою вже виконала швиденько, так? Посміхається. Ніколечка, йди сідай до нас, зараз ми покажемо кожен, які в нього деревця вийшли гарні.
Вона ще більше, ще далі забігла. Поняла? А йди сюди, подивимося, як Нікіти зроблено. Добре.
Мгм.
Бо краще видно. Нікітки там багато трикутничків, так?
Та багато <laughs> нарізала.
Нічого, нічого. Працюйте, ми все зробимо.
Вже останній.
Ось так, так?
Давай.
Супер. Ніколька, йди до нас.
Все, вона заховалась і не хочу.
А, саме головне роботу зробити і все.
Та да, хоч зробила тихенько.
А ну, так.
Ось так, дивись у мене ось так. Супер. Як гарно. Які в нас гарні деревцята вийшли. Я дякую вам за роботу, ви супер молодці. Дуже гарно, Нікітка. Ось я тобі такі смайлики зараз поставлю, поглянь. Ось так. От такі класи, бачиш? Ось так клас я тобі покажу. Нікольчка, йди до нас. Зараз поглянь.
Бум-бум-бум.
Де ви відвалились?
Продовжимо, я повернусь до презентації.
Бомба. Ватіва.
Ага. Ось наші зайчик та колобочок. Дякують вам за те, що ви так гарно з ними погралися.
Дякую. Дякую.
І вони пропонують нам з вами трішки потанцювати.
Дякую.
Потанцюємо?
Так.
Ось такі гарні цукерочки. Потанцюємо з цукерочками.
Давай стульчику.
Можна рухатися, як вам подобається, і просто танцювати або повторювати за цукерочкою.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці.
Ну.
Помахай руками, як цукерка, помахай ногами, як цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз,
Бачиш, яка нога вже?
Кажи.
вправо, вліво, юху. Юху!
Ручка.
Смачна цукерочка.
Ножка.
Смачна. Кинь цукерку поїдати, йди з нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цукерка, помахай руками,
Давай.
Я не хочу.
як цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вправо, вліво, юху!
Ти. Ні, я не хочу. Довго.
Смачна.
На.
Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай стукіти музичні і повтори рух ритмічно.
Я не хочу. Бачи, це довго.
Помахай руками, як цукерка, помахай ногами, як цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, вправо, вліво, юху.
Довго я не хочу. Бачи. Ваяй,
Цукерка,
ваяй, акай.
цукерочка,
Авай, ваяй. Ваяй, мам. Давай, ваяй.
цукерочка,
Давай, ваяй.
Так, так, так.
Помахай руками, як цукерка, помахай ногами, як цукерка.
Давай ти.
Погинай коліна
Ти.
Ну давай.
і бока.
Ти.
Давай.
Вгору вниз, вправо, вліво, юху.
Не, я не буду. А
Ось така весела пісенька з цукерочкою ми потанцювали, так?
Все, вже закинь. О.
Малята, вам сподобалось танцювати?
І.
З веселою цукерочкою, так? Малятка, я дякую вам за роботу.
Іди скажи.
Ви були сьогодні супер молодці. Ви дуже гарно попрацювали. Нікітка, тепер ти втік, так?
Так підійди і скажи. Тебе не видно.
Малятка, давайте будемо завершувати наше заняття. Попрощаємось сьогодні з вами. До зустрічі, до завтра, малятка. Бувайте.
До побачення.
Пока-пока. До побачення.
Кажи пока.
Пока-пока.
Опа!
До завтра.
Вставай.